Вітаю на моєму каналі. Ми тут говоримо про англійську, про підготовку до міжнародних іспитів, а саме про IELTS та підготовку до лінійці Cambridge. А зазвичай це F C E або C A E. І сьогодні мені хотілося б поговорити про а, IELTS Essay, а, структуру, побудову аргументації, а, тобто такі важливі питання, які є базою і на яких дуже-дуже часто злітають бали. А також, звісно, ми подивимось на деякі вживані патерни, але головний фокус – це буде структура. Давайте подивимось разом. Маємо таку тему. Some people believe that the best way to improve education is to increase teachers' salaries. To what extent do you agree or disagree? З самого початку нам треба розуміти, який саме а, у нас вид питання. Бо питання саме IELTS Task number two, а, їх там десь приблизно п'ять видів, п'ять головних видів питань. Тобто ми тут можемо побачити, що це в нас класичне opinion essay. Opinion argumentative essay. Тому а, воно, до речі, одне із самих типових на іспиті, але не значить, що тільки воно може бути на іспиті. Може бути один з цих головних п'яти видів питань. А, так от, маємо opinion essay. Що ми робимо далі? Далі ми завжди притримуємося стандарту а, есе. Чотири головні абзаци. Introduction, потім body paragraph one, body paragraph two, conclusion. В нас може з'явитись body paragraph three, але до цього ми йдемо вже, коли ми можемо або хочемо перейти лінію сім, нуль, сім, п'ять та вище. Тобто для того, щоб отримати навіть сім цієї базової структури в чотири абзаци, ну, більш чим ніж досить. Body paragraph one, body paragraph two повинні мати одну тему. Але давайте по порядку. Introduction. Починаємо ми завжди з перефразу нашого твердження, з перефразу завдання. Тобто в нас є твердження. Some people believe that the best way to improve education is to increase teachers' salaries. Що ми робимо? Ми із best way зробили effective way. Improve замінили на enhance.
А to increase teachers' salaries ми із інфінітива з to, да, що зробити, підвищити, зробили gerund функції іменника. Increasing teachers' salaries. Це також являється перефразом, навіть якщо ми залишили одне і те саме слово. І що в нас виходить? Many argue that increasing teachers' salaries is the most effective way to enhance the quality of education. Далі, за допомогою контрасту opposing view, ми вводимо uh, opinion. While salary increases may offer some benefits, I believe there are more effective strategies to improve educational outcomes. Коли в нас питають нашу точку зору, ми повинні її написати в introduction, а потім ми повинні а, переробити її, restate, да, зробити restate of our opinion в conclusion. Це ті частини нашого есе, introduction та conclusion, де ми можемо вживати phrases, а, фрази, які виражають точку зору, та де ми можемо вживати I. Більш ми ніде I не вживаємо. При умові, якщо нас питають про нашу точку зору. Ця точка зору повинна з'явитись з самого початку в introduction. І ця, я зазвичай так рекомендую, щоб ця точка зору була чітка а, та з таким конкретним позиціонуванням. Тобто, щоб це не було п'ятдесят на п'ятдесят або щось такого плану, бо коли у вас п'ятдесят на п'ятдесят, вам буде важче підтримати ці п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, чому ви і там, і сям, і у нас будуть такі розмиті абзаци, зазвичай це розмиті абзаци. Тому краще мати конкретну позицію. Далі дуже важливий момент, який поєднує наш introduction з body paragraphs. І це важливо ем, завжди прописувати, бо саме тут є одна із найтиповіших помилок, якби криється, да, одна з найтиповіших, найтиповіших помилок в написанні есе. Тому що якщо студенти зазвичай роблять перефраз, потім вони вказують opinion, а потім вони пишуть якусь розмиту фразу. Але ця фраза не повинна бути розмита. Наступна частина introduction – це, а, як би його назвати, overview або out, outline, о, це найправильніше слово, outline of our body paragraphs. Specifically, тобто ми писали про більш ефективні стратегії, specifically focusing on reducing class sizes to allow for more individualized instruction and investing in teacher training. Тобто це ті пункти, про які ми будемо писати наші абзаци. Да? Дивіться на body paragraph один. Що ми тут маємо? Reducing class sizes can greatly improve the quality of education. Зараз я підкреслю. Ось наші reducing class sizes. А ось другий абзац. Improving teacher training is another critical way to enhance education. Ось наше investing in teacher training. Тобто це речення в introduction повинно бути напряму поєднано і засновано на наших body paragraphs. Тому дуже важливо знати вашу аргументацію, про що ви будете писати до того, як ви почали писати introduction. Тобто це значить, що спочатку план, потім починаємо писати. Тобто спочатку витрачаємо пару хвилин на те, щоб запланувати, а що, хоча б проробити body paragraphs, щоб проробити, яке, яке буде topic sentence, яка буде ідея, які будуть, е, яке буде development, який буде приклад. А потім переходимо вже до написання introduction. Body paragraph повинен мати одну ідею. Тобто ми не стрибаємо від ідеї до ідеї, ми не робимо перелік. Це одна ще одна дуже типова помилка, коли студенти роблять просто перелік а, якихось ідей. Наприклад, пишуть про environment, і у нас в одному абзаці і якісь там car fumes, і plastic, і там ще щось, і ще щось, і ще щось. Це дуже типова помилка, яка руйнує нам наш task achievement, бо в нас немає однієї ідеї. Найголовніше – це зробити development, це розкрити тему. А наша тема повинна бути одна тема на один абзац. Починаємо кожен body paragraph з topic sentence. Topic sentence повинно бути чітке, коротке, чітке, зрозуміле. Reducing class sizes can greatly improve the quality of education. Продовжуємо цю ідею. Навіщо? Тобто, why? When class sizes are smaller, teachers are able to give more individualized attention to each student, addressing their specific needs and learning styles.
For example, in Finland, a country known for its high-quality education system, class sizes are relatively small, allowing teachers to spend more time on each student, which contributes to better academic performance. Moreover, smaller classes create a less stressful atmosphere for both students and teachers, leading to improved learning outcomes. Тобто ми можемо бачити, що ми не відходимо від головної теми reducing class sizes. Це надзвичайно важливо. Ми повинні розкрити, чому цей reduction важливий і як він може покращити якість освіти. Але ми не стрибаємо від однієї до іншої теми. Якщо ви подивитесь на речення, то наші речення складні. Це такий граматичний пункт, який дуже важливий. Якщо ви хочете вищий бал, речення, окрім topic sentence, повинні бажано, да, повинні, щоб були складними. А, І в нас тут є є складні речення. Да? Ось тут у нас є addressing the relative clause, а ось тут у нас allowing teachers, which, leading to, угу. Uh, moreover, coherence, cohesion, firstly, for example. Далі другий body paragraph. Та сама структура. Topic sentence, чіткий, зрозумілий. Improving teacher training is another critical way to enhance education. Далі, навіщо це? Modern education requires teachers to adapt to new technologies, diverse learning environment, and innovative teaching methods. Навіщо? By investing in ongoing professional development, teachers will be better equipped to engage students and deal with challenges in the classroom. A typical case might be, так ми вводимо приклад. Teachers trained in modern teaching strategies such as flipped classrooms, collaborative learning, who are more likely to inspire students' engagement and critical thinking, leading to long-term academic success. Другий абзац зроблено. Другий body paragraph. І третій абзац в цілому есе. І останній – це висновок. In conclusion, While increasing teacher salaries might have some positive impact, I am convinced, ми робимо restate of our opinion, that reducing class sizes and improving teacher training are more effective and sustainable ways to enhance education. These approaches directly address the core issues affecting students' learning experience and teacher performance. Тобто це і була така головна база, структурний каркас нашого есе. Якщо у вас є питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, тоді я буду знати, що вам цікаво, або які моменти є проблематичними, про які можна проговорити, і з радістю відповім на питання. Бажаю гарного дня, до зустрічі!